Більше ніж півроку перерви у своїх виступах. Моє останнє, ну так би мовити, турне було в грудні минулого року. Тому мені дуже хочеться, знаєте, щоб почався мій новий етап моїх презентацій, бо насправді для мене, ну, як для творчої людини, ну це дуже важливо. Я не знаю, наприклад, знаєте, коли зустрічаєш, коли говорять, що люди, от я пишу в стіл, да? Ну, я так не можу, якщо чесно. Ну, от мені потрібно ділитися. Я саме і, ну, відбулася, я так думаю, ну, ще в невеликій мірі, як письменниця, як поетеса, тільки завдяки підтримки моїх читачів. Коли я почала писати от перші новели, от вони знаходяться в цій збірці, це перша моя збірка, яка вийшла у воєнний рік, вона вийшла в 22-му році. І я на свій день народження, 1 серпня, зробила собі такий подарунок, поїхала у видавництво, повезла матеріали на свою першу в житті книгу. Так от, коли я почала писати от новели, а це відбулося в 20-му році, тому що я до того вела дуже активний спосіб життя, я громадська активістка. І тут, коли сталося, в мене було багато поїздок по Україні, я об'їздила майже всю Україну. І тут, коли сталася епідемія, моє життя ніби поставили на тормоз. Але, ну, як знаєте, говорять, що все, що не відбувається, це відбувається на краще. І виявляється, що в момент цієї зупинки мого активного життя реалізувався моє потаємне і давнє бажання писати, яке я вже думала, що воно, ну, от не реалізується ніколи. І от так сталося, але і жахи війни мене підігнали до того, щоб видати оцю збірку, тому що війна насправді підійшла дуже близько до мого дому, і ми її відчували фізично, бо в перший ж день війни загинула дуже дорога для мене людина. І саме оцей страх, коли ти розумієш, що смерть уже вона просто ходить поруч із тобою, так, на відстані витягнутої руки. І цей страх, він саме підігнав мене видати цю збірку, яка багато в чому така недосконала, вона така наївна, але вона дуже мені дорога. Дуже. І вже в мене її немає, правда, я її видала за свій кошт, зовсім маленьким накладом, 200 примірників, але вона розлетілася, я навіть не помітила. Я вже тоді кинулася, думаю, боже, так у мене вже збірки моєї немає, треба видавати нову. А друга збірка, вона побудована уже у вигляді хронології, які відбувалися під час цієї війни. Тому це така збірочка хронологія.
Знову ж таки, сподіваюся, що На плідну співпрацю зі шкільними бібліотеками.
Це батьківщина таких відомих письменників, як Григір і Григорій Тютюнники, як Іван Цюпа, як поет-неокласик початку ХХ століття Микола Зеров. Більше того, з Миколою Зеровим ми живемо на одній вулиці, і до сьогоднішнього дня зберігся його будинок, в якому він народився і ріс. Так що я думаю, що про цих людей ви вже чули, і, можливо, колись будете згадувати і мене ставити, що і я теж із цього краю.
Тобто плідний ґрунт є на чому рости.
Плідний. <laughs> Да, є на чому рости, так, звичайно.
Так.
Добре, коли ти пишуча людина і в тебе є заготовки майже на будь-які запитання. Да? У мене є така новела, яка називається «13 фактів про мене». Але зараз я вам зачитаю із них найбільш яскраві. Моє дитинство пройшло майже у жіночій компанії. Бабуся, мама, тітка, сестри, подруги. Дідусь тільки на портреті, а батько завжди на роботі. Вийшовши заміж, я опинилася у чисто чоловічій компанії – чоловік і два сини. Мій погляд суттєво змінився. Може, саме тому мені легко знаходити сьогодні спільну мову з чоловіками. У мене дві подруги в лапках – чоловіки, і ми прекрасно розуміємо одне одного. Другий факт. Коли я навчалася в університеті, то моїм улюбленим предметом була філософія, а викладачем Карпенко Іван Васильович. Я закінчила Харківський національний університет імені Каразіна. Він нам відкрив Сковороду і Фрейда. Григорія Савича люблю більше, бо він же свій і рідний, і його філософія мені близька і зрозуміла. Наступний факт. Для мене найкращий релакс – це подорожі. Періодично мені потрібно кудись їхати, залишати свою зону комфорту, знайомитися з новими людьми, місцями, долати труднощі перельоту і зміни клімату. Я асоціюю себе із великим кораблем, який любить далекі плавання. Але не менш солодким для мене є повернення додому. Коли ти розумієш, наскільки цінними для тебе є звичайні речі, рухалися собі десь паралельно, з метою уникнення короткого замикання і сипання іскор з очей. Я громадська активістка і переконана, що, маючи різні соціальні ролі – мама, дружина, сестра, бабуся – ми повинні пам'ятати, що ми є громадянами своєї країни. А в ідеалі свідомими громадянами своєї країни. І розуміти, що політика починається за порогом нашого дому, диктатури, з голодоморами і репресіями, з безневинними жертвами і бідністю.
6 років тому на світ з'явилася моя внучка, моя дівчинка, моє зернятко. І тепер я знаю, що безсмертя існує. Писати, ніяковію я. Писати? Для чого? Дивуються вони. Ну, бо навіть у Біблії сказано, що не хлібом єдиним живе людина, несміливо так апелюю я. Але ж без хліба ніяк, заперечують вони. Мене батько агроном схвилювало, щоб навіть тоді, коли ти ситий, самовдоволений, пихатий, засмагаєш десь на Канарах, але всередині тебе ворушиться сумнів, щось не так у твоєму житті. Щоб навіть коли ти хворий, змучений, нещасний, лежиш на лікарняному ліжку і відчуваєш все, більше немає сил, а може просто почав жити. Можна хлопати.
Тяжкими подіями, які ми всі разом з вами переживаємо вже третій рік, це війна, повномасштабна війна, яку зараз наша країна переживає. Ця збірка поезії «Моя країна», мені болить, це віршований літопис першого року війни, який увібрав у себе багато емоцій. Це і біль, і смуток, і жах.
Ну, в першу чергу, це дуже важко робити фізично, тому що ми всі, і я в тому ж числі, ми в першу чергу кожну зайву свою копійку, і навіть не зайву, донатимо для Збройних сил України. А потім іде вже все інше, книги і так далі. Не якесь там плем'я невідоме, яким хочуть нас представити так у всьому світі росіяни, а що ми з вами повноцінна нація, яка має свою мову, свою культуру і свою ідентичність. Тому я і пишу, і видаю збірки своїх творів у цей нелегкий час.
Я раджу цю передмову її не пропускати, тому що дійсно дуже такі слова, які усім треба почути. Ось є такі слова. Третій рік, ну там другий рік, вона трохи раніше була видана, йде в Україні війна. Час пресований, гіркий, інколи він такий тяжкий, багато сліз і горя. Часом від побачених руїн і жорстокості, від страхіть, які випала на долю нинішнього покоління українців, просто розсипаються на маленькі шматочки. Але потім збираю себе по друзочках і знову живу, люблю Йду далі. І мої сльози переливаються у вірші, вірші складаються у збірки. Як оплакували своїх героїв і вперто йшли до перемоги. Вони повинні знати, що ми відчували в ці дні й часи, які для них стануть історією.
А зараз так, життя в лищатах, важко дихать. Але розправлю крила знов, бо хочу жити. Ще буде цвіт і буде хліб заколоситься, ти кров убитих не забудь, їм поле сниться. Червоне в маках, голубе, що у волошках, земля відродить всю красу і життя продовжить. А зараз так, душа в сльозах і важко жити. І лише усмішка легка, як подих вітру. Ми ж відстраждаємо за всіх, за вас, прийдешніх, щоб стали душі, як кришталь, і знов воскресли. Є почуття, а значить, будем жити. Не щерствіли, не згіркли, стоїмо. Хтось на кордоні, хтось на Азовсталі. Ми нація, але бабуся хліб пече в дворі. Є свіжий хліб, а значить, будем жити. Ідем вперед, рахуєм нові дні, ми ніби у вісні, чужому, злому і холодному. Проснутись хочемо, та ні, нам не дозволено, нам не дозволено. Нам треба страх цей пережить, і біль, і сльози, і страждання, пройти крізь чорний цей тунель. А там світання, там світання. А ворог, ніби дикий звір, нас звідусіль весь час оточує, ракети, міни, кораблі. Убити хоче нас, убити хоче. Молитву власну я складу про рідну землю, болем зранену, щоб все стерпіти і пройти. І буде радість нам, і буде радість. День вишиванки, Вкраїна розквітла ними, ми ще тримаємось, друже, нас іще не зломили. В очах твоїх бачу втому, в моїх ховаються сльози. Мій український солдате, ми вистоїм, ми переможемо.
І я писала йому цю поезію і попросила, я всі свої поезії розміщую у мережі Facebook. Я попросила в нього дозволу от взяти цю фотографію, щоб розмістити під цією поезією. Але пройшло трішки більше місяця від написання, і 30 червня того ж таки 22-го року я присвятила Сергійові іншу поезію, тому що він загинув.
Хтось зараз взагалі скаже, кому важче, чи тим, от, хто на нулі і в окопі, в дощ і спеку, щоденно під ворожими обстрілами, чи тим, хто чекає їх вдома з тривогою.
Пташеня. Ще ніжки ступають зовсім не сміло, але воно поспіша. Маленька людина, малесеньке серце, а радості в ній через край. Вона біжить у обійми татка, бо знає, що там її рай. Я, мабуть, стала вразливою дуже, чи радість, чи смуток. Чекаєм тяжко, безсонні ночі, тривожний час, та йдуть вони захищати від смерті. Загинув, захищаючи Маріуполь. Він себе проявив дуже як мужній борець і мужній захисник, і тому йому посмертно присвоїли звання Героя України. У нього залишилися батьки, брат, дружина і маленький синочок, який дуже-дуже на нього схожий і який дуже сміливий, він не боїться нічого. Чому я ці знаю такі деталі, подробиці, да?
Подробиці.
Тому що Віталій був другом мого старшого сина. Тому я собі в поезії дозволила такі, інтимне таке звертання. Як наші діти стають героями, наші дорослі сини. Вони йдуть захищати вітчизну. І деякі йдуть назавжди. Я б багато чого віддала і завжди ходила по струночці, щоб позбутись тяжкого гріха, яким покарано людство. Він був відчайдушнім і справжнім, тим, хто стоїть за ідею. Воїн, значить, боронить до скону батьків, дружину і землю. Це було на початку березня і початок нашого пекла. Маріуполь оточений звідусіль, з моря, суші і неба. Полк Азов вгризається в кожен метр і вірить у порятунок. Та щомиті звужується кільце, ніби клешні здавлюють груди.
Він боронить місто Марії, матінко Божа, не відпусти, як можна витримать пекло, яке принесли вороги. Їхні обстріли – смерть, під руїнами – крик, місто стогне під вражою зброєю, драмтеатр і роддом, школи і дитсадки покалічені злою війною. Вороги атакують щоразу сильніш, ніби смерч вогняний над землею. Але хлопці стоять непохитні, як сталь, закриваючи місто собою. Він загинув, як мужній воїн, свій обов'язок виконавши сповна. От не знаю тільки, де брати сил, щоб в останню путь проводжать. Господи, ми ж будем ходить по струночці. Вибачте, ми будем добро творить. Заради дітей наших рідних ми хочемо цей гріх іскупить. Вибачте. Військовий медик, і їй було 25. Бойові сестрички, як ангели над ранами наших солдат, рятують їх до останнього подиху, бинтують руки, спиняють кров, дають надію часом останню. Все буде добре, тримай кулачок. Молоденька донечка, дома мама, в тривозі сивій і ніч, і день, пригадує, як заплітала кіски і як збирала на бронежилет. 5 років з фронту чекає дівчинку. А може, досить, нехай хтось іще. Ти знаєш, мамо, на фронті медсестри потрібні дуже, понад усе. Там хлопців безжально шматують гради, січуть їм груди і руки теж. Вони ж наші рідні хлопці й дівчата, стоять за волю, стоять на смерть. Ракета ворожа, як блискавиця, удар миттєвий, і вже не болить. Лише дві кіски, заплетені туго, і куплений мамою бронежилет. Діставати маленьких діток. І лунає крізь гуркіт зривів голос хриплий, як голос горя. Ти тихо скажеш, я трималась мужньо, доню.
Цих віршів, що зараз були озвучені, ніяк не можна не згадати наших захисників.
Цілуєш маленькі долоньки і пальчик один, другий. Живеш собі і не знаєш, що вмієш отак любить, що цей ангелочок рідний, який ще не знає про зло, відкриє в тобі таку ніжність, якої раніше не було. Милуєшся кожним рухом, шукаєш у ній своє, а серце без сумніву знає, що це дівчатко твоє. І віриш тоді в безсмертя, що ти недаремно жив, що рід свій зберіг і продовжив, і в дівчинці цій утвердив. Цілуєш голівку русяву, пильнуєш дороги і сни, і просиш тихесенько Бога, спаси її і сохрани. Що жінки, але я йому безмежно вдячна за цю мелодію, вдячна Златі Огневич за те, що вона її так прекрасно виконала. І от під прекрасний акомпанемент цієї мелодії я вам хочу прочитати теж таку життєстверджу. Ти подаруй мені світлу надію, жити без неї не можу в руїнах. Світ наш зламався наполовини. Я хочу ту, що лишилась в минулому. В ній було тепло, безпечно і сонячно, в ній були мрії і сни до світанку. Я більш не хочу в оцю чорну темряву, я хочу вирвати думи з полону. Їх поведу дорогими стежками. Гляньте, навколо і сонце, і роси, пройдемось босі, хай ноги відчують наша земля. І ступати так просто, щемно в душі, кожну квітку милую. Тут навкруги ніби буйство розмаю. Земленько, рідна, прекрасна, квітуча, як же безмежно тебе я кохаю. Я дякую, Ольга Дмитрівна, кілька слів.
Чудово! Я
Я почала писати в 20-му році, коли почалася епідемія коронавірусу. Але тоді я писала новели, такі мотиваційного характеру. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я ще продовжила писати новели, але вже на військову тематику. А потім у травні 22-го року, ну не знаю, як пояснити, <laughs> у творчих людей відбувся якийсь такий злом, і я почала писати поезії про війну. Писати про війну дуже важко, бо часом це, знаєте, навіть не поезії, це от просто кричить твоя душа, і ти свій крик от викладаєш у віршах. Тому дійсно емоційно це дуже важко, вибачте, і я майже жодної своєї презентації не проходить без того, щоб у мене не з'явилися сльози на очах. Але, ну, на жаль, такий час важкий, і, звичайно, що по-іншому бути не може, правда, це було б якось би, ну так, протиприродньо, якби це були якісь легкі вірші. Але мені здається, ну, я відчуваю якусь таку ніби відповідальність на собі, яка не знаю, чи дана мені звише, чи я сама це так собі поставила, все-таки зберегти пам'ять про ці тяжкі часи, про те, як ми їх переживали.
Цю історію, да, усю. А скажіть, чи є у вас у планах поширити це, перекласти ці вірші, збірки на інші мови?
Звичайно, дуже б хотілося, знаєте, ну а хто б із творчих людей не було, в кого немає такого бажання, щоб до твоєї творчості долучилося якомога ширше коло читачів, так? І от мені здається, що для того, щоб наші іноземні партнери і взагалі іноземні громадяни, щоб вони розуміли оцей весь жах і біль, який ми переживаємо, щоб вони пройнялися ним. І щоб вони, ну, якби, зрозуміли, що це таке зло, яке потрібно зупинити, тому що воно може прийти і до них. І що мені здається, що, ну, от саме такими простими, щирими словами от це й треба доносити, так? Тому що ми всі, ну, от ми сприймаємо там суху якусь там інформацію, так, про кількість там військових, про фронти, про такі інші події. Ну, ми все-таки це і сприймаємо якось сухо, правда? А саме от до нашої свідомості, до серця саме можна достукатися тільки художніми творами. Я не говорю, що це обов'язково повинна бути моя поезія, це поезія всіх, хто сьогодні описує ці страшні події. Це кінофільми, це поезія, це вистави, якісь флешмоби і таке інше. Тому, звичайно, маю таке бажання, якби мої твори були перекладені на інші мови, поширені в країнах Європи. Звичайно, це для мене була б велика честь, хоча й велика відповідальність.
Супер. Ну, я навіть не очікувала таких емоцій.
Даже не знаю, що сказати. <laughs> Просто класно.
Будете читати?
Буду, звісно, буду що розказувати, рекламувати буду всім хвастатися.
Для цього приїхали.
<laughs> Так, бачите, яку я ще й з автографом, то взагалі супер.
Моя країна мені болить, то, мабуть, не тільки автору болить, а болить усім нам. І я всю майже презентацію проплакала. Тому така сильна, емоційна.
Звісно, ми цю книжку там залишимо, у нас буде вона у вільному доступі, зрозуміло. А якщо так станеться, то може їх ще кілька екземплярів. Про це ми також розмовляли з автором. В подальшому побачимо, якщо складеться, то так. Взагалі я дуже рада, що познайомилася з цією чудовою жіночкою. Вона така мила, невимушена. Ми розмовляли ще кілька разів до того, як коли планували цю зустріч, і таке приємне враження склалося від нашого спілкування. І взагалі я задоволена, що така справді зустріч вийшла така жвава і емоційна, і так, і сльози, ну, таке життя і така тема важка, то, звісно, що без сліз не обійшлося.
По-іншому, так, да.
Було б значно гірше, ще якби навпаки, якби такі вірші і так прослухали з червоними лицями і сліз не було. Це добре, що ми так сприймаємо цю тему крізь серце, крізь емоції, і що і це автору такий великий плюс, вона змогла так викликати.
Викликає, да.
Це за те також їй дякуємо.
Дякую. Лариса, скажіть, а в які самі міста ви б хотіли поїхати в Україні з презентацією? Найбільш?
Ну, я вже була в багатьох містах, от пані Ніна озвучила це під час презентації, але, звичайно, я от не була в Одесі, в вашому тут, да, південному регіоні, і, звичайно, в столиці я ще не була з презентацією своєї збірки, це десь, ну, моя мрія така, що столичних читачів познайомити.
Так.
А чи є у вас творча мрія якась дуже велика?
Ну, я зараз працюю, у мене перша збірка, вона має такий змішаний формат, там і новели, і поезії. Друга збірка – це ніби хронологія воєнних подій, вона повністю віршований тут формат, так? А зараз я працюю над укладанням збірки новел, тому що багато моїх шанувальників уже, так би мовити, моєї скромної творчості, вони дуже, їм подобаються мої новели. І я постійно чую от такі пропозиції писати більше новел і видати збірочку новел. Тому от я
Слушна думка, так.
зараз працюю над тим, щоб зібрати, підготувати до друку збірочку новел.